Пряме знайомство в лоб багатьом людям не подобається. Для них це зазіхання на свободу. Але крім такого перпендикулярного знайомства існує також, так би мовити, паралельне. Наприклад, ви їдете в маршрутці. Не треба казати незнайомій людині щонебудь з метою отримати від неї відповідь. Не треба змушувати ні її, ні себе. Просто можна сказати про те, що відбувається тут і зараз, про щось спільне для вас і цієї людини. Наприклад, можна сказати, в цій маршрутці сперте повітря. Незнайома людина буде розуміти, що її не примушують до якоїсь відповіді. Ця людина має свободу відгукнутись або не відгукнутись. Це її вибір, і він з нею лишається. Має можливість свободу відгукнутись чи не відгукнутись. Якщо вона відгукується, то в такому ж невимушеному стилі, як і ви, вона може сказати, наприклад, так, тут нема чим дихати. Все, знайомство почалось. Треба лише продовжувати її в тому ж дусі.